Вітаю, дітки! Наші друзі-тварини надіслали нам свої фотографії. Розгляньмо їх. Це барсук. Він розміром із невеликого собаку. Живуть барсуки в норах, які будують під землею. Його нелегко зустріти, адже він полюбляє спати. У медицині дуже цінують барсучий жир, що має цілющі властивості. Заради жиру, а також гарного хутра, барсуків безжально знищують. Кількість барсуків в Україні дуже мала, тому вони потребують охорони. А це кіт лісовий. Він відрізняється від свійського більшими розмірами. Раніше цей хижий звір був широко поширений, тепер трапляється лише в Карпатах, Закарпатті. Живе в глухих старих листяних лісах. Скорочення чисельності лісового кота насамперед спричинене вирубанням лісів, гинуть тварини і під час облав на бродячих свійських котів, із якими вони зовні схожі. Трапляються вони також і у капканах. Мисливців приваблює пухнасте хутро звіря. Це спричинило те, що кількість цих тварин у нашій країні зараз не перевищує 200 особин. А ось зубр. З-поміж диких звірів України зубр найбільший за розмірами. Живуть зубри в мисливських господарствах. Зараз в Україні налічується понад 200 зубрів. Єдиним ворогом для них стала людина. Зубрів знищували заради смачного м'яса і гарної шкіри, не замислюючись над тим, що наступні покоління людей не знатимуть цих тварин. А це бабак. Це степовий гризун, що важить до 5-6 кілограмів. Живуть байбаки родинами. Кожна родина має одну основну пору. У наш час збереглися лише невеликі ізольовані колонії цих тварин, переважно в заповідниках. У байбака практично немає ворогів. Розорювання полів, зникнення рослин, якими живляться ці тварини, призводить до зникнення цих цінних звірів. Це справді гарні і дивні створіння. Ми могли б ними постійно милуватися, якби не одна обставина. Усім їм загрожує небезпека. На нашій планеті зникло майже 150 видів тварин, дуже багато опинилося на межі винищення. Наші вчені екологи забили на спалах і створили Червону книгу України. А що ж означає червоний колір? Червоний колір – сигнал смертельної небезпеки. Це заклик до розуму та совісті кожної людини. Червона книга забороняє винищувати ті рослини та тварини, які до неї занесені. Червона книга звертається до людей словами: «Зупиніться, люди, поміркуйте».
Поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести. Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин, грибів та такі, що зникають. У книзі містяться сторінки різних кольорів. Білі сторінки – це про тих, кого завжди було мало на планеті Земля. На чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які ми вже ніколи не побачимо і які вже зникли. На нашій планеті зникло майже 150 видів тварин, і майже всі вони вимерли за вини людини. Дуже багато перебувають на межі винищення. На жовтих сторінках названо ті види, які швидко зменшуються. Зелені сторінки розповідають про рослини і тварини, які люди намагаються відновити у заповідниках, дендропарках, зоопарках, ботанічних садах. Це такі національні природні зони, де створені сприятливі умови для існування тварин та рослин, яким необхідна охорона. На сторінках Червоної книги розміщені різні види рослин, тварин, птахів і комах. Тож треба уникати поганих вчинків у природі, збирати великі букети квітів, ламати гілки дерев, залишати сміття в лісі, забруднювати річки, вирізувати ножем на корі стовбура дерева літери та імена, стріляти по пташках із рогатки і так далі. До Червоної книги ми занесли світ неповторний і чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже у майбутньому світі не будуть квітнути дивні квіти? Конвалії фіалки ніжні і вісник березня, підсніжник. Невже ми більше не побачимо, як сон трава росою плаче? Троянда степу, квітка мрії, жарцвітом землю не зігріє. Ми всі захисники природи, тож збережемо її вроду. Бувайте, дітки!